Вчасно казати "стоп", коли потяг перетнув всі кордони, коли потяг прибув до кінцевої станції, на прощання торкнутись вустами чола, по щоці провести тремтячими пальцями. Піти, не озираючись. Бо це тільки в романах він і вона живуть довго і щасливо, а в житті пристрасне танго удвох майже завжди закінчується сольним танцем. Ви спілкуєтесь різними мовами. Твоє місто рукавом обіймає Дунай, а він струшує попіл у води Рейну. Хоч тобі й здавалось, що у вас серце одне на двох, яке ніби мотор бензин, перекачує артеріями не кров, а 10 тисяч літрів глінтвейну. Це тимчасова відлига, тають сніги і течуть, як сльоза. Зима змінює весільну сукню на траур. Але зимове тепло нетривке і зрадливе, згодом знову сипле сніг, ніби сіль на відкриту рану. Зима – це Ноїв ковчег, створений для закоханих. Холод довгих ночей не лякає тих, хто ділить навпіл подушку і постіль. Але з тебе досить. Тануть сніги і течуть, як ангельські сльози, божественна манна неба. Деякі чоловіки ніби плаття. Брак помічаєш тільки тоді, коли одягаєш на себе.